Я хочу миру, Надія Красоткіна. Є більш за все на світі хочу миру, щоб в дружбі і радості усі жили, і про любов співали пісню щиро, і добрими та світлими були. Так, я так хочу зовсім небагато, щоб квітами заповнились поля, щоб в кожного було на серці свято, І хлібами колосилася земля, щоб всі сміялись. Світові раділи, їхні серця були і світлі, і ясні, до мрії заповітної летіли, співали в чарівні свої пісні. Так, я так хочу спокою та тиші, щоб дощиком вмивалася поля. І, хай про щастя, діти пишуть вірші, і хай цвіте від радості земля.